Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо сьогодні чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні у нас буде перегляд. Це в нас м'ясорубка. М'ясорубка Saturn S T F P сімдесят дев'яносто три K. Ну, що хочу сказати, останнім часом дуже багато до нас почали потрапляти м'ясорубки, оці от редуктори, тобто їх, ну, вони дуже схожі між собою, дійсно, дуже схожі. І зазвичай цей редуктор отако складається з трьох шестерні такі. Ну, нічого не можу сказати, проблема є, вони ламаються, пластик, певно, вони не дарма вони називаються запобіжні, тобто зазвичай це вилітає оця центральна шестерня, ну буває вилітає і менша, і навіть ця от приводна шестерня, по-іншому, по, по-різному, верніше, буває. Ну і що хочу сказати, якщо ви вже добралися до самої, як то кажуть, розібрали свою м'ясорубку і у вас є, от перед вами є цей редуктор, складнощів ніяких нема розібрати, там зазвичай там шість-вісім саморізів, тут от декілька штучок ще залишилось, так він до нас прийшов. І далі от перед вами розібраний редуктор. Ну, в цьому випадку у нас трапилась ситуація з цією шестернею, тобто центральною шестернею. Вилетіло таких здоровецьких два зубчики, зараз побачите ближче. Ну і покажу, що ми зробили, як замінити. Ось так виглядає оригінальна шестерня, бачите, два здоровезних такі шматочки відірвано. В мілких зубчиках начебто питань немає, якихось таких сильних. Єдине, що от місце бачу десь, видно, той зубчик, який відламався, здоровий, потрапив сюди і трошечки пошкодив шестерню, крім того, що ці відлетіли. Ну і ось заміна, це те, що зробили ми. Бачите, вона трошки ми зробили іншого кольору, чорна, але ж немає значення, якого кольору вона буде, <laughs> тому що буває, люди до нас дзвонять і чи є у вас шестерня білого кольору, от така до мені треба. Ну, якщо немає білого, то чорного чомусь не влаштовує. Хоча е, ці моменти ми вже відпрацювали за своїх вісім років, і колір він дійсно не має значення, тим більш на сьогоднішній день, коли дійсно є складність в тому, щоб знайти якісний пластик. Війна все ж таки на вулиці, і тому, тому, тому. Питання є. Але ж тут зараз не про те. Зараз ми цю шестерню нову ставити не будемо, тому що нам першим ділом треба достати всі шестерні, які в нас стояли разом з тією, Ну і для того, щоб не шукати щось десь, то зразу скажу, що оті два зубчики, які вилетіли, вони десь тут мають бути. Можливо, ми їх не бачимо, вони, можливо, серед цих зубчиків нормальні шестерні, можливо, десь під низом лежать, просто в змазці цій. Тому, будь ласочка, слухайте цю пораду. Оцей редуктор має бути чистий. Тільки після того, коли він буде чистий, ці всі шестерні будуть чисті, ви їх вимиєте, я не знаю, де ви, як, чим ви будете це робити, але це треба зробити. Вичистили все, тільки після того ставимо шестерні чисті назад сюди в корпус, беремо мастило, ми радимо оцей Літол двадцять чотири. Дуже проста, дешева і така доступна річ. Вона є і де хоч, і на автобазарах, і в магазинах, там, і де, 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 що завгодно. А треба щось шукати складне і дороге. Літол чудово працює з пластиком. Літол двадцять чотири, ну це фірма Агрінол, зовсім дуже непогана, дуже давно ми вже цим користуємося. І тільки після того, як ви все вичистили, поставили шестерні, не жалійте, набивайте нової змазки. І от коли ви вже набили, от ви тут бачите змазки, вона в принципі є, ну я б додав ще такої, як від цього ще стільки само, і тоді все було б чудово. І от зараз ми цю шестерню не ставимо, хоча ставиться вона чудово туди. Ми вже подивилися все, тому що, ну, мало ли шматочок, може того е- пластика якогось потрапить сюди, ми зараз не побачимо, потім зберемо, і він потім зруйнує якусь з цих шестереночок. Тому ми цього не робимо, а ви робите все так, як ми розказали. Ну, чому так відбувається, що шестерні виходять з ладу, сказати тяжко, тому що, ну, самі розумієте, буває різного всього скільки завгодно, може якась кістка попала, може хтось випадково пальця встромив, чи ножа там, чи якусь вилку. Тут все може бути, а може просто то, що змазка просто вилетіла, вимилась і висохла, і таке може бути. Тобто тут багато на що можна, як то кажуть, спонукати, але ж, але ж, якщо так трапилось, звертайтесь до нас, придбайте те, що необхідно, зробите все як треба якісно, і все у вас буде чудово, все буде працювати. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо вам подобається контент, підписуйтесь на канал. Якщо просто вам цікаво було відео, ставте вподобайки. А так, всього найкращого, слава Україні!